Так, це що у нас? Ще один неймовірне скіліще, тому що три відмітини, а, дві відмітини на стволі гармати, так, якщо я не помиляюся. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Строп 03 на Type 59, карта степи. Ну що ж, до бою, так? Наче віршиком вийшло, так, прокоментувати. Строп 03 на Type 59, карта степи. <laughs> Ну, це я так сам себе налаштовую на чудовий та поліпшено чудовий настрій. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, бачимо, що ЛТшку втратили вже суперники. Це в нас що? Це в нас китайська СТшка преміальна. Що я про неї знаю? Знаю, що в неї 100-мм гармата, знаю, що в неї дуже броньована, як для свого рівня, башта. Корпус не так сильно броньований, але під чудовими кутами, отже, десь можна і назвати штурмова СТшка, так? Давайте подивимося, що у нас з бронебійними снарядами. 185 на 8 рівні, взагалі ні про що. А це, знаєте, зі мною завжди сперечаються. Преміальна техніка, вона дає тобі яку перевагу дає 180 пробиття на 8 рівні. <laughs> Так, ну от яку. 220, оце пробиття, ну, нормальне, стандартне. А 185 це ж ні про що. ББшками, тим паче, основні снаряди. Під калібри, ну, під калібри, напевне, що і не набагато більше пробиття. Лише можна з вісімками битися, навіть з дев'ятками важко буде бити. Ну, хто по то, можливо, це і льготний танк, я не знаю, так? <laughs> Давайте так, ви мені, експертні експерти, вже напишете мені в коментарях. Так, тут наглюка, бачимо, приїхав з самого початку ніхто нульову та дев'яту лінію ніхто не прикривав, отже, наш герой приїде зараз. Ну, Коме це не суперник, бачимо, що той навіть і не пробиває його. Та я так розумію, що він, цей Комет, він, ну так, в нього пробиття також слабеньке. 2-3 рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП команди в суперників. Один ворог прихлопушений, 900 настріляно. Ну, шкода від пострілу, в принципі, непогана. Це я так, щоб посперечатися з вами. Мені дуже цікаво з вами сперечатися в коментарях. Мені дуже цікаво експертні ваші думки читати. Так що пишіть, сперечайтеся, десь навіть сваріться, але сваріться по-доброму. Преміальна техніка. У мене багато преміальної різної техніки. Але ж бачите, я на ній не дуже граю. Чому? Тому що також на преміальній техніці треба використовувати, отже, ти не дуже і пофармиш. Є, звичайно, такі улюблені танки, у мене Льова, я його собі колись придбав на день народження, я це чесно признаюсь, це єдиний танк, який я собі придбав, Льова.
Я на ньому отримав задоволення, але я грав на ньому на поліпшених снарядах. Чому? Тому що пробивати вищі рівні дуже важко на ньому. <laughs> Ну, і я ж кажу, це треба мати неймовірне. Наш герой, бачу, має неймовірне скіліще, грає на ББшках. Хоч і в топовому топі, але бачимо, більшість ББшок взяв з собою, отже, він і навіть якщо не в топовому топі, також він себе непогано, я так розумію, відчуває. Тут поки що непогано, ну як непогано, тут поки що погано відчуває вся наша команда, бо ми опинилися в оточенні, ніхто не поїхав, я вже повторюся, на 9 та нульову лінію, і цим думають скористатися суперники. Скористалися, Комет, бачимо, поїхав, ми його вихлопушили звідси. Якби вони зразу ж всі сюди так армаді щось заїхали, це було б складно їх звідси вихлопушити. А так по одному, хто буде випучувати очі, я думаю, що ми ці очі поприхлопушимо. Зведення, бачу, точність, влучність гармати. Чудове. Оце перевага. Рухливість, маневреність – перевага. Сильно броньована гармата, перевага, перезарядка, також перевага. Отже, плюсів <laughs> більше, ніж мінусів, правда? Так, ну це для сперечання. Чи краще, чи не краще. Є, звичайно, є дуже класні, наприклад, преміальні ПТшки, такі, які мені подобаються, хоч і вони і картонні, це, ви знаєте, Scorpion G. От мені подобається Scorpion G, просто от шикарна ПТшка. Це дійсно, та там перевага. Ну, а так, бачимо, що щоб пофармити, треба, ну, мати скіліще треба. Скіліще, воно, звичайно ж, у кожного є своє. Когось більше, когось менше. Але, ну, я вам більше скажу, що подивлячись наших реплеїв від підписників, то у вас буде підніматися скіліще. Я не знаю, там так стоїть прямо за трупіком, так, і його не видно було. <laughs> Ну це ЛТшка, це ж шквала, непомітність чудова. Але на шквалі, я бачимо, втратив ХП наш герой. 7-10 рахунок не в нашу користь. Так і залишається наша команда в оточенні. Але наш герой помітив, що там лише Т-28, так, по-моєму, стоїть ось там попереду, так. Він там один. І поки там суперники зайняті тим, що проходять по центру, намагаються по лівому фланзі пройти. А ми зараз по правому фланзі пройдемо, тут, по-моєму, без проблем. Закружляти такою стежкою Т-28 також без проблем. А ну, танкане? Там пробиття чудове. А той взагалі не влучив. <laughs> Знітився, він не очікував такий, неочікуванчик для нього. На гуслю і все. І вихлопушуємо. Альфіще чудове, дійсно. Чудово, два вороги знищено, 3000 настріляно, 1000 натанковано. Отже, непогано броньована техніка. Мені такі подобаються, так?
От мені 430У подобається, ну, з прокачуваних такі, які більш-менш броньовані. Навіть непогано броньовані. Наприклад, подобається ще об'єкт 140, також класний. Так, він швидкий, пруткий, гармата перезаряджається дуже швидко. Ну що, поїхали по тилам. Дійсно, суперники. Ну, там масована йде атака, наш Суперхелькет стає в дефовський деф. Хотів сказати, Т-20 буде триматися. О, дивіться, як полетів, тікає. <laughs> Прилякався. Ну, дуельна дуель. Не пробиває, знову ж таки. Дійсно, я вражений таким бронюванням. Так, все, зрозуміло тепер, де артилерія. Вона там перезаряджається, треба швиденько суперхелькета вихлопушити. Він тікав, тікав, але не встиг. І майстер тарана. Мені здається, швидкості трішки не вистачає, правда? Ж таки, з недоліків. А тепер влучив. І влучив непогано на 200. Вогонь на враження, вогонь на знищення. Там іще одна артилерія, вона також буде стріляти по нашому герою. Суперхелькет в цей момент взагалі наш... Бачите, як <laughs> від'їхав. Просто, ну, він виманює на себе, думає, ну, може зараз з'їдуть захоплення, правда? 4 вороги знищено, 4000 настріляно. Непогано натанковано на такому рівні. Так, один з'їхав, виманив на себе. Артилерія до побачення. І треба швидко їхати збивати зараз захоплення. От швидко, швидко треба їхати. Така дуель на дуелі ще в нас з артилерією. От просто отак зараз в наглючу їхати збивати захоплення. 20 секунд. Су-152 незрозуміло де, а ІС 6 поїхав за Суперхелькетом. Так, не звертати, не звертати, 12 секунд. Ну, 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 ну. 8, 7. Ой, стоїть прямо. Не пробив, чудово. Є, збиття захоплення, 98%. <laughs> Я дуже перенервувався <laughs> в цьому моменті. А танканув на 255. І цей не пробиває. Це просто пощастило. От я, ну, щастить, в принципі, найкращим, правда? <laughs> Напруженіша ситуація в бою. Де там суперкитяра? Давай, під'їжджай, братіч. Бо тут один проти двох. Вау! Один проти двох вже не зміг.
Ну, я не думаю, що суперкотяра щось тепер може зробити. Так хіба що йому, знаєте що, йому поїхати стати на H, верніше на J0 квадрат, правда? Поїхати стати на J0 квадрат, і тоді, можливо, він їх буде пересвічувати і перестрілювати, якщо вони зараз всі на захоп. Хоча я сумніваюся, ІС 6 по-любому зараз поїде. Буде виловлювати. Ні, суперхелькета. 5 ворогів знищено. 5275 настріляно. А в цього 3 відмітини на стволі гармати. Ну так тягни, братіш. Давай. <laughs> Не відступай. Він в роздумах. Напевно, що він здався просто. 20 секунд до захоплення бази. Він просто здався. Він розуміє, що він, ну, на суперхелькеті витягнути такий бій, коли двоє на захопленні, один на блоці стоїть, то я думаю, що це дійсно це фантастичне треба мати скріщі. Ну, таке, як в наших героїв. А тут три відмітини на стволі гармати. Ну, він, напевне, що настріляв цих три відмітини, десь в кущиках стоїть постійно. Ну, нічого, бій все одно дуже класний вийшов, так, динамічний, чудовий, <laughs> показовий. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.